Зубні пасти від українського бренду UiU лише 63 гривні за одну ось таку пасту. Дуже класна ціна. Я вам хочу сказати, що вони мають дуже приємний запах. 20 штук у лоті і ціна лоту 1260 гривень. Класно, якісно упаковані. Кожна буде в такому упакуванні 100 мл. Тут йдуть 98% натуральні інгредієнти, тобто це йде екопродукт. Строк придатності 2 роки, це дата виготовлення, наголошую. І показую, як вони виглядають в розгорнутому, ну, мається на увазі без пакування. Дуже класний екопродукт. Далі є ось такі варіанти ще і ось такий варіант. Чим вони відрізняються? Тим, що тут іде зубна паста комплексний догляд. Далі ця йде паста у нас, зубна паста активний догляд. І ось ця паста у нас іде відбілююча. Так, що у нас дивимось тут? Гігієнічна для щоденного використання, сприяє зменшенню виникнення карієсу, зубного каменю, надає свіжості подиху, сприяє зменшенню кровоточивості ясен. Є, як ви бачите, різні вітаміни, рослинні екстракти, дуже гарний склад. І український бренд, я наголошую, 63 гривні можна зробити гарну націнку. Бренд цей перевірений. Тому, будь ласка, не боріться, пишіть, телефонуйте нашим менеджерам, їхні контакти ви знайдете знизу під відео. Давайте заробляти разом з Fini.